Розкладіть іграшки на аркуші паперу відповідно до їх тіні. Це пірамідка. Куди ми поставимо пірамідку? Так, у нижній лівий кут. А де ми розмістимо м'ячик? Так, м'ячик ми розмістимо у верхньому правому куті. Куди ми поставимо кубики? Так, кубики ми поставимо у нижній правий кут. Де ми розмістимо ведмедика на аркуші паперу? Так, ведмедика ми розмістимо посередині аркуша. Куди ми поставимо резинову качечку? Так, резинову качечку ми поставимо у верхньому лівому куті.
Прямокутник – площинна геометрична фігура. Якщо ми покладемо його між долоньками, то він повністю сховається в них. Прямокутник має чотири сторони та чотири кути. Дві сторони, які знаходяться одна навпроти одної, однакової довжини, дві сторони довші і дві сторони коротші. Прямокутники бувають великі та маленькі. Жовтого, синього, червоного, зеленого, помаранчевого, рожевого та коричневих кольорів. Прямокутник схожий на квадрат. Вони мають по чотири кути та чотири сторони. Але відрізняються тим, що у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника рівні протилежні сторони.
Який предмет схожий на прямокутник? Так, телевізор, книга, двері, вікно.
Гляньте на таблицю. На ній зображені геометричні фігури: квадрати, круги, трикутники та прямокутники. Кожна фігура має своє місце, але деякі фігури загубилися. Потрібно повернути фігури в ряд. Погляньте, у першому ряді всі фігури на місці. Якої фігури не вистачає у другому ряді? Так, у другому ряді не вистачає круга. Якої геометричної фігури не вистачає у третьому ряді? Так, у третьому ряді не вистачає трикутника. Якої фігури не вистачає у четвертому ряді? Так, у четвертому ряді не вистачає прямокутника.